У Житомирі поряд з військовим кладовищем релігійна громада місцевих баптистів має намір збудувати церкву. Розмістити її хочуть поряд із двома багатоповерхівками за адресою вулиця Селецька, тринадцять та проїзд Кондратюка, чотири.
Там буде дві якби, будівлі невеличкі, одна буде одноповерхова, але так як схил іде цього, цієї ділянки, то другий буде теж на цьому самому рівні, але там буде півтора чи два поверхи. Тому і він буде ближче до кладовища, тому він не буде заважати людям, які біля будинку там. Ми думаємо і плануємо гарно зробити благоустрій території, щоб були зони відпочинку, дитячий майданчик.
Проте мешканці двох багатоповерхівок виступили проти такої новобудови поряд із власними помешканнями. Адже кілька років тому на цьому ж місці хотіли будувати іншу церкву. Але жителі звернулися до міської ради та відстояли свою позицію проти такої будови.
Два роки тому, е, на, отут перед нами, перед домом п'ятнадцять метрів ще немає, хотіли построїти якусь церкву. Ми звернулися в міську раду, ми збиралися дві, два дома. Це багато квартир, сорок і тридцять шість, де підпис є кожного жителя, кожного мешканця будинку, де він розписався і просить не ставити тут, не, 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 не робити будівництво ніякої не церкви, нічого. Ну, сказали, що строїти не будуть, а на сьогоднішній день знову йде застройка і та ж сама проблема. І от на сьогоднішній день приїхала машина, почали копати якісь там проби робити земельні, і ми знов звернулися в міську раду, де потребували, попросили, щоб дали нам знов бумаги, і нам сказали, нічого строїться не буде.
Люди переконують, їм і так вистачає церков і кладовищ поряд з будинками. Мовляв, краще б облаштували дитячі та спортивні майданчики замість будівництва церкви.
Кожен день бачити похорона, чути плач рідних, зліва, справа, дзвони в церкві. Це дуже больно. Получається, ми самі живемо як в тій церкві, як на тих похоронах. Тому ми дуже просимо, будь ласка, нехай міська рада розгляне це питання і дасть нам трошки, щоб діти могли гулятись тут, щоб тут якісь були дерева, якісь стояли лавочки. У нас немає ні дитячої площадки, у нас немає взагалі нічого. Дім біля дому і все, що ми бачимо. Куди ж третя нам церква, коли там ще четверта якась капличка? Так жити неможливо. Ми хочемо просто нормально жити. Тому що кожен день чути плач і дзвони церкви, і ще мерців, які будуть ночувати, тоді нам взагалі можна живими йти теж лягати рядом на кладбище.
Натомість пастор церкви «Джерело життя» запевняє, що має всі документи на землю та в жодному разі не хоче конфліктів з місцевими жителями. Та й земельну ділянку сам не обирав, місце запропонували у міській раді.
Наша церква неодноразово зверталася як релігійна громада до органів місцевого самоврядування з проханням виділити земельну ділянку для будівництва приміщення церкви. Вони дали нам добро і передали нам земельну ділянку у постійне користування.
Згідно цих рішень, які ми маємо, ми е, зареєстрували це право в земельному відділі і в реєстраційній службі. І ось витяги із державного, державного кадастру про земельну ділянку, а також з державного реєстратора. Ось теж є документи у нас на місці. До початку будівництва потрібно мати декларацію про початок будівельних, будівельних робіт. На, на даний момент, поки в нас його немає, але ми рухаємося в цьому напрямку.
В департаменті містобудування та земельних відносин інформацію щодо права постійного користування земельною ділянкою підтвердили, проте пояснили, що для початку будівництва споруди права користування землею недостатньо. Крім того, у зверненні йшла мова про будівництво адміністративного приміщення, а не культової споруди.
Земельна ділянка передана релігійній громаді. Містобудівні умови обмеження вони не отримали, тому, відповідно, проектну, проектну документацію розробляти не можуть, тому що містобудівні умови обмеження – це є частина вихідних даних на проєктування. Відповідно, якщо немає містобудівних умов і обмежень, то вони не могли пройти експертизу і не могли отримати дозвіл на початок будівельних робіт. Відповідно, офіційно будівництво здійснюватися там не може.
Поки що не зверталися представники релігійної громади й до Державного архітектурно-будівельного контролю, де видають дозволи на початок будівельних робіт.
До управління Державного архітектурно-будівельного контролю Житомирської міської ради дана організація за отриманням будь-яких документів дозвільного характеру не зверталася. Згідно реєстру речових прав, за дана ділянка має площею тридцять п'ять сотих, вона передана в постійне користування релігійній організації, релігійна церква, релігійна громада церкви євангелійських християн-баптистів «Джерело життя». Власником даної земельної ділянки є територіальна громада міста Житомира. Дана організація за отриманням будь-яких документів дозвільного характеру, тобто е, отриманням дозволу, не зверталася до управління, до нашого управління.
Як виявилося, для того, щоб отримати дозвіл на початок будівництва, необхідно врегулювати питання щодо зведення церкви поряд з військовим кладовищем, адже воно є пам'яткою історії.
Ми подивилися свої, свою затверджену містобудівну документацію, саме історико-опорний план, генеральний план, план зонування. Значить, і в, усним, в усних консультаціях даній релігійній громаді сказали, що там є військове, військове кладовище, яке є пам'яткою історії, в неї є охоронна зона, там є територія цього кладовища і відповідності до закону України про охорону культурної спадщини, для того, щоб там будувати будь-який об'єкт, необхідно пройти відповідні погодження органів, які займаються охороною культурної спадщини, саме як мінімум обласний рівень.
Крім того, за словами місцевих мешканців, на місці, де хочуть будувати церкву, можуть бути масові захоронення людей, які загинули у роки минулих війн.
Років тридцять назад, коли була постройка нашого дому, хотіли построїти ще паралельно нашим домам дев'ятиетажне, значить, здання. Коли почали робити пробні земельні проби, значить, знаходили черепа людей. Тобто тут захоронені люди, люди, напевно, в час війни. То, і все, і тоді зразу зупинилися. Тобто люди не, не, не могли строїтись тут. Ну а сьогодні у нас безпреділ. Хто що хоче, то строїть і нема до кого звернутися.
Підтверджують таку інформацію місцеві краєзнавці. Щоправда, кажуть, поховання були не на місці майбутнього будівництва церкви, а за кілька сотень метрів від нього.
Направду, в цьому районі, не в місті цьому, а в районі, в дев'яностих роках було знайдено рештки людей. Ми тоді досліджували уважно ситуацію разом з колегами і прийшли до висновку, що це поховані жертви Голодомору, тобто люди, які втікали з навколишніх сіл до Житомира і в місті помирали. Їх ховали біля нинішнього військового кладовища. Але це було не тут, за моєю спиною, а там, біля вулиці Вітрука нинішньої, тобто польової дороги, яка вела в бік залізничного вокзалу. Тобто інформація, якою володіють жителі, вона наполовину правильна, а наполовину вона не відповідає дійсності. За цією адресою Селецька одинадцять, тобто за моєю спиною, те, що бачить глядач, нічого взагалі не було. Тут було дослідне поле Житомирського сільськогосподарського інституту і ділянки, городи викладачів цього інституту. От що тут було.
Проте у відділі охорони культурної спадщини Житомирської облдержадміністрації пояснили, що відповідно до архівних даних масових захоронень там немає. Проте у разі їх знахідки будівництво доведеться припинити.
По тих матеріалах, що є у нас, от згідно історико-архітектурного опорного плану, ділянка знаходиться за межами пам'ятки військового кладовища. Крім того, у нас є підтвердження з Державного архіву про те, що ну, немає таких відомостей, що там є якісь поховання масові, чи відбувалися розстріли. Але ну, якщо є такі побоювання громадськості, є такі, скажімо, ну, деякі думки, що там, можливо, є поховання, то, звичайно, що ми можемо наголосити у своєму висновку до проекту про те, що у разі при проведенні земляних робіт, у разі знаходження там рештків людських останків, можливо, якихось археологічних артефактів, щоб обов'язково повідомили орган охорони культурної спадщини про таку знахідку і припинили роботу у разі знаходження.
Доки представники церкви збирають усі необхідні документи для початку будівництва, місцеві жителі вже почали збір підписів проти будівництва церкви та планують вкотре звертатися до міської ради.